Ми заслуговуємо бути на цьому груповому етапі. Ми виграли кубок і тепер отримуємо те, на що заслуговуємо. Ми повинні боротися за це і приймати виклик.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Виграти кубок у Селтіка, вийти в основний раунд Єврокубка – ці події для скромного Абердіна не є буденними. Тільки погляньте, який феєрверк влаштували шотландські фани на честь Євроосені ще перед матчем з ФК СБ у плей-офф раунді кваліфікації Ліги Європи. Абердін влучає у Єврокубки. Головний посил уболівальників. На Пітодрі Стедіум уже в першому турі завітає донецький «Шахтар». Ще тоді, на початку сезону, ультрас шотландського клубу пишалися своїм клубом та повністю довіряли тренеру, шведу Джиммі Теліну. Саме він є творцем успіху Абердіна. Проте вже за місяць ситуація змінилася докорінно. Після чергової поразки в чемпіонаті 0-2 від Данді Юнайтед вболівальники заспівали відому британську пісню «You are getting sacked in the morning», що політкоректно означає «тебе звільнять вранці». Ні вранці, ні ввечері наступного дня Теліна не звільнили. Він досі головний тренер Абердіна. Однак розчарування вболівальників зрозуміти можна. З 6 турів у чемпіонаті Абердін програв 5 та один раз зіграв у нічию. Але і це ще не найгірше, що відбувається з шотландцями. Наразі вони займають останнє місце в чемпіонаті та мають 0 забитих м'ячів за 6 матчів. До того ж виліт з кваліфікації Ліги Європи від ФК СБ та завершення виступів у Кубку Ліги. Тотальне жахіття в одноіменному місті Абердін.
Я відповідаю за результат, і саме мені потрібно його повернути. Зараз у нас важкий момент, і ми маємо знайти вихід із нього. На все потрібен час. Ми будемо гнути свою лінію.
Кардинально протилежна ситуація у «Шахтаря». Гірники ще не програвали у цьому сезоні, лише Панатінаїкосу поступилися в серії пенальті. Мають 11 перемог, 5 нічиїх та 30 забитих м'ячів. Великий контраст в порівнянні з майбутніми суперниками, які виграли тільки в Мортона з другого дивізіону 3-0. Все інше – це 7 поразок, 2 нічиї та лише 5 голів в усіх турнірах. Донецький «Шахтар» продемонстрував клас в матчі проти «Руха» на вихідних. Нищівні 4-0 та вихід на першу сходинку в чемпіонаті як доказ впевненості «Шахтаря» Арда Турана. Спочатку Матвієнко та Бондаренко організували гол для Мейреліша. Далі схожий забитий м'яч. Довга передача від Марлона Гомеса та асист Коноплі на Педріньо. Цей же бразилець забив і третій м'яч завдяки своєму спринту та влучному удару в дальній кут.
А крапку поставив Ізакі Сілва. Ефектно розібрався з суперником на фланзі та поклав м'яч у ближній кут воріт. Красиво, але куди гарніший гол був у попередньому матчі проти Зорі. Ізакі Сілва стрімко вривається в протоколи матчів УПЛ. Але чи увірветься з таким же успіхом у Єврокубок? Він прийшов з Флуміненсе за 10 мільйонів євро та за 233 хвилини вже забив двічі та віддав одну передгольову передачу. Наразі має успішні відсотки дриблінгу 57 та передач в штрафний майданчик 72. Не гірше себе проявляє і Лука Мейрелліш, який нав'язує боротьбу Кауану Еліасу за місце основного центрального нападника. За Мейрелліша Сантосу віддали 12 мільйонів євро. Він також встиг забити двічі, але в інших показниках поки не виділяється.
Я вважаю, що вони почали дуже добре і вже вписалися в нашу команду.
Boa tarde, é uma competição muito especial para a gente. A gente está lutando para poder chegar na fase de grupo desde que a gente começou a temporada.
Також, на мій погляд, адаптація проходить досить гладко та органічно, адже в нашій команді багато бразильців.
Então eu acho que é uma competição muito difícil, mas a gente vem com o time muito preparado para isso.
Що стосується особистостей, то і Лука, і Ізакі почали чудово.
E é claro, o adversário também é qualificado, não está jogando fora de casa, a gente
Обоє змогли забити важливі м'ячі, і я впевнений, що вони можуть допомогти команді в будь-який момент, чи то в стартовому складі, чи то з лави запасних.
tem que saber jogar aqui para poder sair com a vitória e conseguir o acesso às fases finais da competição.
Після матчу з Рухом у вівторок Шахтар вирушив до польського Жешува, а звідти вже літаком добирались до аеропорту Абердіна. В шотландське місто прилетіли ввечері того ж дня. Ще не так давно ми говорили про кадрові проблеми в атаці, проте Ізакі та Мейреліш виправляють ситуацію. Чи не так, на вашу думку? Пишіть у коментарях, як вам гра новачків Шахтаря.
Ми залишилися без Егіналду та Невертона через їхні травми.
Eguinaldo and Neverton aramızda değil. Traore ile Alisson ameliyat yaptırdılar.
Траоре та Алісон раніше перенесли операції, тож вони також недоступні.
4 tane önemli ofansif oyuncudan ayrı olmak beni üzüyor.
Втрата чотирьох важливих гравців атаки, звісно, дуже нас засмучує.
Ama hayat bazen size fırsatlar doğurur. Yeni çözümler, yeni şanslar üretmek için.
Але іноді життя дає можливість знаходити нові рішення.
Ben çözümler üretmek için buradayım.
Ми тут не для того, щоб плакати чи жалітися, як діти.
Bebek gibi ağlayıp şikayet etmek için değil.
Я тут для того, щоб знаходити рішення.
Bu göreve bu yüzden getirildim. O yüzden zor, zor şartlarda isyan etmeyip bu durumu kendi
Власне, саме для цього мене і призначили на цю посаду.
Порівняно з Шахтарем, новачки Абердіна провалюють старт у новому колективі. Їх аж 13, але переважно вони прийшли в клуб безкоштовно або в оренду. Найбільше виділяється Єспер Карлсон, реактивний лівий вінгер. Однак про результативні дії не говоримо. Згадайте, наскільки часто Абердін забиває в чемпіонаті. Можете знати Стюарта Армстронга, в якого 53 матчі за збірну Шотландії, екс-гравець Саутгемптона та Селтіка. З кельтами навіть грав проти Барселони, за яку виступав Арда Туран. Центральний нападник Марко Лазетич, який 3 роки тому зіграв 8 хвилин в серії А за Мілан. І це лише кілька найгучніших придбань. Загалом парадокс у тому, що більшість підсилення прийшло в атаку, але разом з тим команда геть не забиває.
У них є Карлсон, важливий і ефективний на фланзі, а також Нісбет, який грає нападником і має дуже хороші навички взаємодії. Ми пропрацювали всі деталі, але, як я вже зазначав, футбол – це непередбачуваний вид спорту. Ніхто інший, як саме гравці, повинні під час матчу розбиратися в ситуації та бути готовим до будь-яких рішень. Ми довіряємо нашій системі та рівню гри. У нас немає щодо цього сумнівів, але бік футболу Абердіна інший, з довгими передачами, стандартами, вкиданнями з аута на далеку відстань.
Şeylere hazır olması gereken oyuncular. Dediğim gibi sistem olarak, oyun olarak, oyun takımından güçlü.
До цього потрібно бути готовим.
В останніх двох матчах майже повністю оновлена лінія атаки. Ніколас Міланович також новачок, а Кевін Нісбет вже другий сезон в оренді з Мілвола. Гравці на інших позиціях переважно ті, хто й минулого сезону грав за цю команду. Чи не єдиний з усієї атакувальної обойми, хто грав ще в попередній кампанії, Топі Кескінен. Він фін та грав на молодіжному чемпіонаті Європи влітку, зокрема проти збірної України. Цей сезон вінгер провалює. Починав стартером, однак останні два матчі втратив місце на полі з перших хвилин. Результати жахливі, трансфери себе не виправдовують, вболівальники роздратовані. Чому ж тоді Джиммі Телін досі на посту головного тренера? Схоже, за нього горою стоїть колектив. Ось слова голкіпера Дімітра Мітова після однієї з поразок. Він взяв на себе відповідальність та на своїх партнерів по команді.
У нас занадто хороша команда, щоб бути там, де ми є. Але це залежить від нас, чи впораємося ми. Я підтримую всіх своїх товаришів по команді та тренерський штаб. Ми збираємося змінити ситуацію. Ми, як гравці, повинні взяти на себе відповідальність. Це наша вина. Нічия інша провина, окрім гравців. Нам потрібно повернутися додому, подивитися на себе в дзеркало і подумати, як ми можемо стати кращими.
Вже в наступному матчі, останньому перед Шахтарем, Мітов допустив фатальну помилку. За рахунку 0-0 на 92-й хвилині не зміг зафіксувати м'яч в руках, і той опинився у воротах. Однак не тільки у такий нещасливий спосіб пропускає Абердін. Команда багато помиляється в захисті, а також шотландців ловлять на перехідних фазах. Так їх проходив ФКСБ в раунді плей-офф Ліги Європи. Але заради справедливості варто зазначити, що подекуди Абердіну просто не щастить. Наприклад, Вайскаут стверджує, що у них 7 очікуваних очок, а реальних лише один. Голів у команди в чемпіонаті ще менше, ніж очок, проте за XG, тобто очікуваними голами, Абердін на 7-му місці в чемпіонаті. Мали забивати 6,8 м'ячів, в середньому більше одного за гру.
Я точно не загострюю увагу на тому, що Абердін перебуває на дні шотландської прем'єр-ліги, адже насамперед у футболі завжди потрібно мати повагу. Абердін втратив багато моментів у зіграних матчах. Чи справді вони заслуговували на поразку в останній грі, де пропустили на останній хвилині?
Birçok şans vardı elinde. Bazen sonuçlar gelmeyebilir futbolda ama neyi ne yaptığınız çok önemli.
Вони втратили багато можливостей. А ще іноді у футболі ти просто не отримуєш результату, навіть якщо грав правильно.
Aberdeen bazen arayış içinde, değişik sistemlerde oynadı. Ama bazen futbolda anları doğru oynamak lazım.
За статистикою, Абердін – найкраща команда в Шотландії.
Bence anları doğru oynadılar.
Це дуже хороший колектив.
Maçları doğru oynadılar.
Ми надзвичайно поважаємо їх.
O yüzden dediğim gibi Aberdeen'e hocalarına, oyunculara çok büyük saygı duyuyorum.
Цієї ночі я буду думати над нашою стратегією.
Futbol sahipleniyorsanız
Хороша можливість взяти одразу 3 очки на виїзді. Такого суперника варто добивати. Як вважаєте ви, чи стане цей матч прохідним для донечан? Підтримайте наше відео вподобайкою, підпишіться на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.